Доброго дня! Це серіал «Шлях легалізації евтаназії в Україні». І з вами Яна Триньова. Ця серія присвячена визначенню ознак ортаназії і тому, в чому вона відрізняється від ейтаназії. Нагадаю, що під ейтаназією я пропоную розуміти позбавлення життя смертельно хворої особи, пацієнта, який терпить фізичні та або моральні страждання, висловлює своє свідоме, поінформоване, постійне прохання про припинення його життя. Ця процедура проводиться виключно лікарем у відповідності до процедури, встановленої в законі. Тепер, що ж таке ортаназія? Ортаназія, ключовим її відмінністю від ейтаназії є те, що ця процедура проводиться виключно на прохання не носія життя, а інших уповноважених осіб. Тобто це можуть бути законні представники, до яких відносяться батьки, усиновлювачі або опікуни тієї особи, життя якої переривається, або це може бути суд. Які ж ознаки або які підстави для застосування проведення процедури ортаназії мають бути? Це наявність невиліковної смертельної хвороби, так само, як і при ейтаназії. І так само, як і при ейтаназії, цей факт має бути підтверджений консиліумом лікарів. А от щодо наявності страждань фізичних та або моральних, в ортаназії це не є суттєво важливим, тому що є випадки, коли неможливо зафіксувати, чи страждає особа, чи не страждає. Ця ознака опускається. Далі. Прохання про припинення життя особи. На відміну від ейтаназії, це прохання висловлює не сам носій життя, а інші уповноважені особи. Як я вже сказала, це можуть бути або законні представники, або суд. Проводиться ця процедура виключно лікарем і у порядку, який встановлено в законі України, який, відповідно, має бути також попередньо прийнятий. Які ж можуть бути приклади застосування ортаназії? Прикладом є остання справа, яка дійшла до Європейського суду з прав людини, і, до речі, було прийнято рішення Європейським судом з прав людини на користь країни громадяни, які звернулись до Європейського суду з прав людини і підтримані, визнані законами дії лікаря, який вчинив процедуру ортаназії. Так, я маю на увазі, це справа Ламберт проти Франції, яка не сходила цілий 15-й рік зі шпальтів газет. І закінчилося це тим, що Європейський суд прийняв рішення, в якому підтвердив, що лікар, який відключив пацієнта, який знаходився у комі, від апаратів штучного підтримання життєдіяльності, поступив відповідно до встановленої законом процедури. А ця процедура дійсно передбачена у законодавстві Франції. І, відповідно, ніяких порушень не було виявлено. <clears throat> Це приклад ортаназії. Ще одним прикладом ортаназії є позбавлення життя дитини, яка народжується без мозку. Ось цим відрізняється, власне, ортаназія від ейтаназії. Зразу зауважу, що існують деякі, взагалі існує розмежування на пасивну і активну евтаназію. І деякі навіть ці випадки ейтаназії і ортаназії віднесли до активної і пасивної евтаназії. Під час проведення свого наукового дослідження я дійшла висновку, що для юриста не суттєво важлива форма, тобто або активна, або пасивна, або відключати від апаратів штучного забезпечення життєдіяльності, або вводити якийсь конкретний медичний препарат для переривання життя пацієнта. Для юриста важливе прохання про переривання життя, яке створює ситуацію, в якій переривання життя відбувається за волею особи носія життя. А у випадку з ортаназією це право делегується іншим встановленим в законі процедури, як я вже сказала, або законним представникам, або суду. Таким чином, я не поділяю евтаназію на пасивну і активну, а виділяю види евтаназії виключно за суб'єктом виявлення волі особи щодо припинення життя. Ну, а також за діяннями, хто саме перериває життя, який суб'єкт. Про це буде йтися в наступній серії, яка буде присвячена самогубству, асистованому лікарем. До зустрічі!